Центром 24-ї бригади, виходить. І вони мені розказують, що я маю рішенням суду доказати, що я знаходилась на утриманні брата, тобто стосовно грошових виплат.
Це 24-та бригада ж, правильно?
Так.
Так, а брат де зараз?
Брат зараз знаходиться в полоні.
В полоні. А де саме?
Немає, до фото немає до фото і відео немає ні прізвищ, ні фамілій, ні де знаходиться.
А, набери через 5 хвилин, будь ласка, я спілкуюсь правду.
Тільки те, що я опізнала, і те, що на минулій суботі був протокол опізнання в поліції відділу. Ну, тобто на 33-й секунді я чітко описала повадки брата, які, ну, і от так.
А по обміном їхнім хтось займається?
Дзвонила до координаторів Тернопільської області, дзвонила до Котенка, писала, висилала відео, так же само в Службу безпеки України. Вони знаєте, що мені написали? Він пропав у вас літом, а одіти в зимовий. Я кажу, ви, блядь, там не бачите? Ну, я так і писала, ви там не бачите, що він одітий в цивільне, в нього спортивна кофта, у нього футболка, у нього штани непонятно зеленого кольору, чи вони військові, чи вони не військові, і накинутий бушлат.
В общем, ніхто обміном займатися не збирається, я так розумію.
І там... Так.
Кать, запишіть мій номер телефона 068
Зараз. Є.
354
Є.
57 37. А ну давайте мені в Телеграм туди всю цю інформацію сейчас по ньому, що ви там насобирали. Я зараз підготую з юристом запит адвокатський на президента, на омбудсмена, на Червоний Хрест, на Міністерство оборони, на Генеральний штаб.
Мгм. Мгм.
Зараз ми їх заставимо обмінювати наших хлопців. Ніхер піариться тільки на одних полонених і забивати хер, вибачте, на других полонених.
То есть,
По-моєму, или всі однакові, или не всі однакові тоді.
щоб ви розуміли, коли я 10 числа подала оці всі заяви, вони від мене брали трубку. А на сьогоднішній день, ну, типа, я ні я і хата ні моя. А, хоча на гарячій лінії 1648 мені сказали, що їм потрібні докази. Ну, я зразу, знаєте, так сіла, типа.
Ви що, Еркюль Пуаро чи що? Які докази? У нас цілий ешелон мудаков кабінетних крис сидить, а ви повинні докази собирати. Так а нахера тоді всі ці криси там в кабінетах сидять?
Так послухайте, я їм задала питання, Олексій, кажу, які докази? А вони мені кажуть, або ті, хто хлопці з ним сиділи в полоні, або щоб під відео і фото були фамілії. Я кажу, а вам недостатньо того? Але, Олексій, зрозумійте, це не тільки я опізнала, це опізнала тітка, сусіди, родичі, однокласники, які за кордоном. Бо спочатку я не хотіла це відео нікуди і фото виставляти, думаю. Потім думаю, ну це моє об'єктивне, ну, моя об'єктивна думка, бо я рідна, я хочу побачити свого рідного. Але за 9 місяців, щоб ви розуміли, Я їздила до свідків, я ж кричала кругом: "Допитайте свідків". І в кінці один із свідків сказав зовсім протилежні речі, не такі, що були тоді, коли були на інтерв'ю. Тобто було місце евакуації, була десантно-штурмова бригада.
На нього надавили, думаєте, да, вже?
Та на них зразу надавили.
Оце після того, як ви до мене на ефір прийшли?
Так.
Це ви були у мене в березні, здається, да?
Ні, у червні у вас я була.
У червні.
Так.
Хорошо, давайте, Кать, мені на той телефон Телеграм цю інформацію. Переходимо в Телеграм, бо по Фейсбуку тут связь теж може бути погана. І зараз я займусь вплотную цим вопросом. Хорошо, Кать?
Добре. Що вам потрібно? Вам потрібно фото, відео, це все.
Да, все, що можете, давайте, щоб я все долучив до запиту.
Добре, дякую.
Тримайте, Катечка.
Дякую.